Добрий день, діти! Рада нашій зустрічі. Безмежний неосяжний космос. У космосі багато загадкового, і ми не знаємо всіх відповідей на його загадки. Але ми знаємо, що це щось величезне і красиве. Сьогодні я вам розповім про саме цікаве, що стосується космосу. Космосом називають увесь простір, що оточує нашу планету. Першою людиною, яка побувала в космосі, був Юрій Гагарін. Ця подія відбулася 12 квітня 1961 році. Він облетів Землю на космічному кораблі «Восток». Перед тим, як людина зважилася облетіти космос, експеримент провели на собаці. Лайка стала першою живою істотою, яка побувала в космосі. А це, діти, сонячна система. Вона складається із Сонця і планет та дрібних об'єктів. Усього планет 8. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Кожна з планет особлива та найгарячіша, та найшвидша, а на одній із цих планет існує життя. Сонце – це центр сонячної системи. Це найбільша зірка. Вона дає нам світло і тепло і представляє собою газову кулю. І довкола нього обертаються планети. Першою планетою від Сонця є Меркурій. Це найменша і найшвидша планета сонячної системи. Наступною планетою є Венера. Це найгарячіша планета сонячної системи, яка обертається в протилежному напрямку від інших планет. Земля – це наша планета, наш рідний дім. Тільки тут існує життя. Четвертою планетою є Марс, її ще називають червоною планетою. Юпітер є найбільшою планетою. Сатурн – ця планета відрізняється від інших планет своїми кільцями. Сьома планета – Уран, найхолодніша планета, яка обертається, лежачи на боці. Восьмою, останньою планетою є планета Нептун, найвіддаленіша планета від Сонця і є найповільнішою. Дякую всім за увагу!